Спускаєшся сюди. Є. Це пелерина. Пелерина в курсі для цього. За шию нічого не залетіло.
У Велимченській громаді у рамках проєкту «Вогнеборці. Вдосконалення цивільного захисту на місцевому рівні» вчилися пожежники-добровольці.
В рамках цієї програми передбачається навчання рятувальників-добровольців. Це має бути 12 чоловік. Також ми бачимо, що буде отримано пожежно-рятувальне обладнання та спорядження. І вже в цьому році громада отримала пожежний автомобіль з Польщі в якості гуманітарної допомоги. Вони проходять спеціальне фахове навчання і в майбутньому можуть виконувати бойові завдання за призначенням.
Окрім практичних занять, навчання передбачає і теоретичну частину, за якою пожежники-добровольці складатимуть тести. Надалі вони співпрацюватимуть із місцевою пожежною охороною, сказав телефоном рятувальник Володимир Войтанік.
На базі Велимчанської громади функціонує місцева пожежна охорона. Є автомобіль, є четверо людей, які чергують. Відповідно, якщо виникає пожежа, буде передбачена така система оповіщення, оповіщаються ці добровольці, виїжджають на місце пожежі або в пожежне депо, де чергується місцева пожежна охорона, і тоді вже приступають до ліквідації.
Зі слів Романа Багнюка, реалізація проєкту, який впроваджується Державною службою з надзвичайних ситуацій та Фондом міжнародної солідарності Республіки Польща в Україні, розпочалась торік і триватиме упродовж 3 років. Лариса Андрійчук, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.